Вітаю вас, шановні пані та панове. Наші сюжети про видатних одеситів викликали жвавий інтерес. І на ваші численні прохання ми продовжуємо наші розповіді далі. Але якщо наші попередні герої залишили яскравий та меморіальний слід в історії Одеси, то наш сьогоднішній герой був справжнім носієм славетного одеського духу. Саме через це він став не просто учасником, а творцем мирової історії. А ще сьогодні ви дізнаєтесь, як пройшла науково-дослідна експедиція з вивчення голлівудських зірок, кого в Парижі називали шиншилою, кого Єлизавета Друга вважала найкращим зі своїх подданих, як стати кращим другом королів та ще багато цікавого. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого року у родині відставного офіцера Миколи Лісаневича народився третій хлопчик і назвали його Борисом. Невеликий маєток Лисаневичей знаходився тут, біля колишнього іпподрому, бо батько нашого героя був відомим конезаводчиком. Коли маленькому Бореньки виповнилося дев'ять, він вступив до лав Одеського кадетського училища, бо ж усі чоловіки роду Лісаневичів завжди були військовими. Та інших варіантів кар'єри для нащадків чоловічого роду в родині навіть не розглядали. Більшовицький переворот занурив країну у пекло громадянської війни. В Одесі влада багаторазово змінювалася. Коли вона в черговий раз потрапила до червоних, вони перш за все розстріляли царських офіцерів. І, на їх думку, хлопчики-кадети – це були майже офіцери, а значить вороги, яких треба знищувати. Так над тринадцятирічним Борею нависла загроза страти. Його тітка Віра Гамсахурдія ціною неймовірних зусиль влаштувала вчорашнього кадету до кордебалету оперного театру і до хореографічної студії при ньому. Відмінні фізичні дані та звичка до суворої дисципліни допомогли талановитому юнаку не тільки залишитися в трупі, а й стати одним із її солістів. В лютому двадцятого року большевики остаточно захопили владу в місті. А Борис Лісаневич продовжив танцювати у балетній трупі. Ми вже розповідали, як одесити примудрилися виміняти цілий театр Червоної армії. Але на що саме? Подивіться це відео, то дізнаєтесь. Невідомо, як би склалася доля Лісаневича, якби не страшна катастрофа. В ніч на п'ятнадцяте березня двадцять п'ятого року після опери «Пророк» в театрі сталася пожежа, що знищила майже половину театру. Так артисти залишилися без роботи, а в країні тоді панував голод.
Задля їх порятунку від голодної смерті влада дозволила артистам тимчасово виїхати за кордон, аби вони могли підзаробити та ще й популяризували б радянську владу. Зрозуміло, що до С Р С Р вже ніхто ніколи не повернувся. Лісаневич спочатку приїхав у Стамбул, а згодом у Париж. Там він потрапив на очі видатному імпресарію Сергію Дягілєву, якого за сиве пасмо волосся поза спиною називали шиншилою. Він високо оцінив талант Бориса та зарахував його до своєї трупи. Сценічними партнерами Лісаневича тоді були всесвітні зірки, зокрема Серж Ліфарж, Джордж Баланчин, Ганна Павлова, Вацлав Ніжинський. Борис познайомився з балериною Кірою Щербачовою, яка стала його партнеркою і в танці, і в особистому житті. П'ять років Лісаневич з успіхом працював у зіркової команді, але передчасна смерть Дягілєва завершила паризький етап його життя. До речі, ми вже розповідали про ще одну людину, яка з Одеси попала у Париж і навіть стала головою французького уряду. Про все це ви дізнаєтесь ось тут. Борис і Кіра створили власну антрепризу, з успіхом виступали на кращих сценах Європи. Коли у повітрі повіяло Другою світовою війною, Лісаневич вирушив у тривале турне Латинською та Південною Америкою. Кращі зали Мексики, Аргентини, Бразилії аплодували талантливим танцюристам. тисяча дев'ятсот тридцять третього року Лісаневич почав підкоряти Схід – Китай, Бірма, Ява, Камбоджа, Балі та Індія. Талановитий артист та приваблива людина, він легко заводив друзів, серед яких були королі, магараджі, мільйонери та топ-зірки тих часів. Відтоді в нього з'явилось хобі, що стало улюбленим на довгі роки. Це було доволі дорога та небезпечна справа – полювання на тигрів. Лісаневич щиро полюбив Індію, тому вирішив залишитися там назавжди. Завдяки впливовим друзям він без зусиль отримав індійський паспорт. І тут йому спало на думку, що в колоніальної Індії є окремі клуби для британської знаті та окремі для індійської. Борис вирішив створити елітарний клуб, де поруч будуть відпочивати знатні британці, індуси та іноземці, яких було чимало у портовій Калькутті. Якщо Лісаневич щось собі вирішував, зупинити його вже було неможливо. Він знайшов гроші, занедбаний палац. Завдяки впливовим друзям тисяча дев'ятсот тридцять шостого року відбулось відкриття клубу триста. Назва якби натякала на найпрестижніший клуб тих часів – лондонський заклад чотириста, адже саме такою була обмежена кількість його членів. Лісаневич запросив на відкриття шістсот найповажніших персон Британської Індії. Лише із раджів, принців та магараджів можна було скласти батальйон.
Були запрошені найкращі шеф-повари та зіркові артисти. Урочисте відкриття клубу було заплановано на двадцять третю годину, а о дев'ятнадцятій робочі ще не тільки не прибрали купи сміття, а навіть не встигли вкласти паркет. Але Лісаневич був завжди вірним собі. У двадцять два сорок п'ять він у повному параді вітав почесних гостей. На довгі роки його клуб триста став осередком клубного життя та неформальним інформаційним центром Калькутти. І це був справжній успіх. У розпал Другої світової портова Калькутта була до країв наповнена англійськими, німецькими, американськими та радянськими шпигунами, які перетинались у клубі Бориса. Кожна з воюючих сторін неодноразово намагалася завербувати Лісаневича на свою сторону. Але той з присутнім йому шармом, привабливістю та чисто одеським гумором завжди відмовлявся, адже така публічна персона фізично не зможе зробити хоч щось таємно, казав він. Через його позитивний настрій, незалежність, щирість та гострий гумор дружити з ним було особливою почестю. Один з його найкращих друзів, Джавахарлал Неру, учень та послідовник Махатма Ганді, став батьком незалежності Індії. На жаль, перша дружина Бориса, Кіра Щербачова, не схотіла ділити його з друзями та улюбленою справою. Вони розлучилися, і Лісаневич забезпечив їй безбідне життя в С Ш А. У вільний час він влаштовував розваги для еліти від полювання в диких джунглях до першої у світі наукової експедиції з вивчення голлівудських зірок, це офіційна назва, у Лос-Анджелесі. Організували цей небезпечний захід Лісаневич, Магараджа Кучур Біхар та нащадок найвпливовішого клану Непалу генерал Махабір. Не буду занурюватися у подробиці, просто скажу, що експедиція пройшла з великим успіхом. Час минав, справи йшли відмінно, але енергійному і діяльному Борису стає трохи нудно. У своєму клубі він познайомився з королем Непалу Трибхуваном, який був змушений жити в вигнанні через змову непальських аристократів. І Лисаневич без вагань з головою пірнув у головну авантюру свого життя. Він не просто познайомив непальського короля з Джавахарлалом Неру, який вже став прем'єр-міністром незалежної Індії. Він ще здобув його підтримку плану щодо повернення Трибхувана на престолі. Лисаневич твердо вирішив відкрити світу країну найвищих гір, до якої в той час можна було дістатися лише верхи крізь захмарні перевали.
Бачу ціль, не бачу перешкод. Так, це якраз про нашого героя. За сприянням Неру та за допомогою генерала Махабіра Лісаневич тисяча дев'ятсот п'ятдесятого влаштував у Непалі військовий переворот і повернув Трибхувана на царювання. Король тріумфально зійшов ще раз на свій трон восени тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, і одним з його перших указів він нагородив Лісаневича званням почесного громадянина Непалу, а однією з перших телеграм за кордон вислав особисте королівське запрошення у Непал. Борис з радістю відгукнувся та прилетів до Непалу, але не один, а з другою дружиною, чарівною данською фотомоделлю Інгер Фейфер, яка була трошки молодша за чоловіка, на якихось там двадцять п'ять років. Непал вразив та підкорив Лисаневича. Ось як він сам писав про це. Першої ночі я зустрів леопарда посеред вулиці Катманду, а за Смарагдовою долиною Азію Кіплінга, суміш Китаю з Індією, що оправлена в такий пейзаж, перед яким тім'яніє Швейцарія. Він переконав Трибхувана відкрити Непал для туристів тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Разом з дружиною та двома синами переїхав до Катманду. В той час в Непалі взагалі не існувало доріг. Більшість харчів та усі предмети цивілізації, навіть розібрані автівки, гірськими тропами з Індії на спинах приносили кулі, місцеві носильники. А от палаців у Непалі було чимало. Місцева аристократія будувала їх з розмахом. Навіть існував такий архітектурний стиль – барокко Катманду. Але палаци зовні схожі на кращі європейські, не мали водопроводу, каналізації, а їжу там готували на традиційних вогнищах. Друг Лісаневича, генерал Махабір, безоплатно передав йому свій палац для влаштування першого готелю в Непалі – Роял Хотель. Труднощі, з якими зіткнувся Лісаневич, були колосальними. Усе, від ліжок до ложок приходилося завозити літаками, майже весь персонал довелось виписувати з-за кордону. Паралельно Лісаневич збудував аеропорт, бо на стару злітну смугу сідали лише такі пілоти відчайдухи, як і він сам. В Непалі тоді не пекли хліб, не вирощували моркву, картоплю, зелень та полуницю. Невгамонний Борис збудував пекарню, найняв європейських агрономів та влаштував власні плантації. Також він почав розводити гусаків та свиней, бо розумів, що не всі гості захочуть їсти на сніданок стейк з тигра. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року славетний туроператор Томас Кук у рамках всесвітньої подорожі привіз до Royal Hotel перших гостів. Вони були приголомшені Непалом, який мав вже два століття до цього був закритий для іноземців, величністю готелю та рівнем обслуговування. Про людину, яка відкрила світу Непал, написали майже всі головні часописи.
Успіх Лісаневича затьмарився передчасною смертю його друга, короля Трибхувана, від спадкової хвороби. Але король помер, хай живе король. Борис став главним організатором коронування молодого короля Махендри, сина покійного Трибхувана. На його запрошення на церемонію приїхали усі світові селебриті та політичні лідери рівня Джавахарлала Неру. Цю подію в найкращому тоні висвітили провідні світові ЗМІ, і це теж стало черговим успіхом. Але не все було так гладко. Лісаневич почав виготовляти власний якісний алкоголь, і це боляче вдарило по доходах місцевих аристократів, які дотепер були самогонниками-монополістами. Вони скористались тим, що молодий король ще не настільки потоваришував з Борисом, як його покійний батько, та брехали Лисаневича перед Махендрою. Вінокурню Бориса зачинили, а його самого кинули до в'язниці. Лише за три місяці друзям вдалося довести брехливість наклепу і звільнити Лісаневича. Кульмінацією його організаторської діяльності став офіційний візит до Непалу королеви Великобританії Єлизавети Другої, що відбувся тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Королева була у захваті від даху світу та рівня гостинності Лісаневича. Вона назвала його найкращим із своїх подданих, а журнал Life назвав Лисаневича другою після Евересту визначною пам'яткою Непалу. Коли сини Бориса подорослішали, вони разом з батьком відкрили у Катманду бар Як та Йеті, це головні символи Непалу. Сьогодні він виріс в один із найпрестижніших ресторанів Непалу. Серед особистих друзів Лісаневича були королі, президенти, політики, генерали, зірки кіно, найславетніші альпіністи, видатні письменники, поети та художники. Багато хто із них казав, що Борис не є найкращим бізнесменом, але ніхто не знає кращого організатора та більш щирого гостинного друга, який завжди допоможе та підставить плече. Борис Миколайович Лісаневич пішов за обрій тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Його справу продовжили сини, а єдиний пам'ятник іноземцю в Непалі встановлений у дворі Міністерства туризму саме на його честь. Через усе своє карколомне життя він проніс витримку, енергійність, артистизм, дружелюбність, щедрість, гостинність та гумор. А це разом і є той самий неповторний одеський дух. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки та пишіть у коментарях про ще що цікаво в Одесі ви ще бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!